Доброго дня, друзі! Рада знову всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні 22 березня, чудовий день після досить неспокійної ночі. Сьогодні наша рідна Україна пережила чергову атаку, масштабну атаку ворога. Цілу ніч була повітряна тривога, але дякуючи Богу і нашим незламним мужним захисникам, воїнам, настав сьогодні черговий день, гарний сонячний березневий день. Прокидаються наші садочки. Звичайно, для нас, квітникарів, садівників, це і є нашим антистресом, нашим джерелом натхнення, прагнення до чогось красивого, доброго. Ну, і, звичайно ж, вже тягне працювати в сад, на природу, робити, поповнювати свій сад новими рослинками. Ось і сьогодні я теж отримала чергову посилочку, першу посилочку в цьому сезоні від Дендроферми Бережнюк. Зараз почну її розпечатувати. Ну і ось таку посилочку отримала я сьогодні. Як завжди, відкрила скобочки і відкриваємо коробочку. Так, тут я замовляла дві хосточки, троянди і хвойні рослинки. Ой-ой-ой. Ось це щось таке малесеньке-малесеньке. Зараз я їх буду діставати. Потім розглянемо, як завжди. Це не знаю що.
Це щось, надіюсь, це не посохше, а змінений колір. Ну, зараз його розглянемо поближче. Ось так троянди запаковані в жовтих кульочках. І ось такі малесенькі хвойні рослиночки. Так, щоб не займати час, я зараз, напевно, все дістану, розкладу гарно і знов покажу рослинки детальніше. Так, ну ось почнемо з трояндочок. 5 штучок замовляла. Так, це у нас Романтік Антік, чайно-гібридна троянда. Ось так має росточки в пакетах. Троянди, така цінова політика не досить велика, по 89-95 гривень, як яка. Ну, ось такі. Не подобається, звичайно, що покривають воском верх цей. Приходиться зрізати цю частину з воском, бо знімати його дуже довго гратися. Ну, тут ось такі аж парости вже. Троянда Шекенбург. Це, здається, флорибунда. Це троянда Клод Брасер. Теж чайно-гібридна. Тут щось от якесь пошкодження на стеблі. Ну, ось таке. Це трояндочка Ешлі. Чомусь в мене досі її не було в саду. Так, і трояндочка Ані Дюпрей. Флорибунда жовтими квіточками квітує. Так, ну це ось такі троянди. Надіюсь, що пересорту не буде, бо кілька років назад я замовляла в Бережнюків троянди. Із 8 троянд 3 було пересорту.
Ну, думала, що не буду вже там троянди замовляти, але такі сорти там були, що я давно хотіла посадити, тому ризикнула знову. Літом подивимося, що з нього розцвіте, що буде цвісти, яка буде відповідність сорту. Ну, ось це, що стосується троянд. Далі хвойні рослиночки. Хвойні дуже малесенькі, як зазвичай від бережнюків приходять такі нормальні рослинки, величенькі. Цей раз якось прийшли дуже малесенькі, особливо ось ця ялиночка. Замовляла я хвойні ще на початку січня, здається, а може на кінці грудня, вже й не пам'ятаю. От. Це туйка Міріам. Така буде невисока, кулястої форми туйка. Це також туя Philips Magic Moment. Така жовтувата туйка. Висотою має бути вона всього лиш 1,20 м, 1,50 м максимум. Це ялиночка колоновидна. Теж має бути висотою всього лиш 70 см. Компактна, тому я її замовила. Закенкут. Ну, в перекладі я читала, що означає гострий кут. Така має бути невеликого діаметра, висотою 70 см, колоновидна. Так, і ось це блакитна ялиночка. Така зовсім малесенька, хвоя на ній малесенька така. Ялиночка блакитна нана. Теж має бути висотою метр, 1,20 м. Через те я теж її замовила. Бо місця на великі рослинки в моєму саду вже, як і у всіх, мало, не вистачає, тому купую компактні сорти. Так, і ось це, я говорила вже про це, це не суха хвоя, це вона змінила колір на зиму. І ця туйка Анек.
Надіюсь, я правильно вимовляю. Це теж така невеличка кулястої форми туйка. Ну і ось це пусті майже горщички, дві хосточки. Одна вже вон паросточки пустила, проростає. Хосточка називається Shadowland V. Просто хости V в мене немає поки ще. Черга не дійшла. А Shadowland V замовила. Ну і тут ще поки пусто, щось мало, що он малесенький якийсь росточок показався. Ну, звичайно, що для хост ще це дуже рано. Praining Hands. Теж в мене її ще досить не було. Досі не було. Вирішила замовити ось такі дві хосточки, хвойні рослиночки компактні і трояндочки. Ось така мені сьогодні прийшла перша в цьому сезоні посилочка від дендроферми Бережнюк. Ну, в цілому непогано, якби тільки троянди відповідали сортності. Ну і хвойні, я думаю, з ними все буде в порядку. Тільки ось ця дуже малесенька ялиночка. Я сподівалася, що все-таки вона прийде кращою. Ну і хости, думаю, теж проростуть. Так, дякую за увагу. Бажаю всім добра, всім спокою і миру, і перемоги нашій рідній Україні.